Свій невеличкий будинок пан Володимир будує четвертий рік. Коли реєстрував початок будівництва, електронних сервісів ще не було. Відтак всю документацію вів у паперовому вигляді. За впровадженням інтернет-послуг ретельно стежив, тож сумнівів щодо використання онлайн-системи реєстрації будинку не було.
Запускається ніби багато всяких різних послуг там і так далі, але реально ними скористатися, бо там реальна потреба в них невелика. От послуга, власне, з деклараціями які пов'язані з державною будівельною інспекцією, вони потрібні людям насправді реально, бо воно спрощує, якби ти не спілкуєшся там з чиновником, не слухаєш, який там в нього настрій, як він до тебе відноситься. Ну, це круто.
В електронну систему на сайті Держбудінспекції чоловік вносив дані з технічного паспорта, тому додаткових труднощів у власника будинку не виникало. Єдине, що відрізняє електронну послугу від паперової – наявність електронного підпису, який нескладно отримати у фіскальній службі чи банківській установі, яка вас обслуговує, каже Володимир.
Воно не потребує якихось особливих знань чи особливих вмінь. Ви єдине, що ви повинні мати електронний цифровий підпис, бо без нього ви не зареєструєте послуги. Ну, ще раз говорю, процедура отримання цього підпису, вона абсолютно безкоштовна і дуже проста.
Таким чином, пан Володимир зареєстрував свій будинок без черг та зловживань. Обмежені години прийому в установах теж не стали на заваді. Декларацію чиновник подав о 23:30, коли державні установи вже не працювали.
З онлайн подачею все набагато простіше, та? Тому що, ну, як зазначено було там в публікації, справді це відбулося в 23:30, тобто це було 11:30, я вже був вдома. Я знаю, що, власне, з декларацією про готовність, я не знаю, чи в нашій області, але знаю, що по Україні загалом це доволі така корумпована послуга. Та? Тобто люди стикаються з труднощами, їм відмовляють там безпідставно, завертають, там, вимагають якісь неправомірні оплати і так далі. А тут все просто, ти подав там і все.
Ну, ви нічого не сплачували, жодних там зборів.
Жодних зборів, це абсолютно безкоштовна послуга.
Прогресивність тернополянина відмітив і прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. За його словами, вже за 2 роки не менше половини об'єктів будівництва впроваджуватимуться в експлуатацію онлайн. Те, що тернополянин перший і поки що єдиний в Україні, хто випробував цю послугу, сам Володимир не знав. Приємно здивовані і в Держбудінспекції. Там його заявку опрацювали вже наступного дня.
Перший раз зробити щось завжди так ну, як вам сказати, відповідально, так. Але все вийшло, і ми дуже раді з цього, що це така подія відбулася не тільки, як виявилося, в Тернопільській області, але й по всій Україні.
Якби Володимир вводив в експлуатацію свій будинок через паперове документування, йому потрібно було б затратити значно більше часу.
Для того, щоб йому необхідно таку декларацію зареєструвати, йому потрібно було звернутися в Центр надання адміністративних послуг, подати два примірники декларації в паперовому варіанті, плюс заяву заповнити в Центрі надання послуг. Надіслати туди можна це поштою або звернутися особисто.
Поки що люди не надто довіряють інтернет-послугам, адже нам ще складно уявити документи без підписів та мокрих печаток чиновників. Втім, приклади дерегуляції вже показують зниження перешкод та усунення корупційних ризиків. Про це говорять не лише розробники послуг, а й громадські активісти.
Всі ми розуміємо, там, де є процедура, там, де є спілкування з чиновником, там завжди є корупційні ризики. Тобто електронна форма їх просто взагалі усуває, якби вбиває на корню і все. Єдине, що можу сказати, що, звичайно, немає меж досконалості. Наразі я знаю, що опрацьовується можливість запуску в електронному варіанті ще й реєстрації права власності, тобто взагалі зареєструвати ще й в реєстрі прав власності.
На сьогодні серед найпопулярніших послуг, які запровадило Агентство електронного врядування, інтернет-запис в паспортному столі та реєстрація підприємця.
Що цю послугу вони теж дуже зацікавлені.